Слава Богові! Я чомусь такого сиджу на служінні і пригадую історію, яка трапилась на одному із весіль. І батько молодого сказав дуже цікаві слова, які запам'яталися або ж торкнулися по-особливому мене. Каже, що я назвав тебе, і назвав ім'я, можемо підставити будь-своє. Каже, і ти мене не підвів. Ну, в чоловіка були певні якісь свої бажання, або ж, от, е, можливо, мрії, можливо, якісь от очікування, коли він називав сина так. Він каже, я назвав тебе. Пройшов час і каже, ти мене не підвів. Слава Богові! Ви знаєте, якщо провести аналогію в наше духовне життя, одного разу Господь назвав нас своїми дітьми. І ми просто, давайте тако просто уявимо на, на хвильку, на трошки. Проходить певний час, проходить наше життя. Я не знаю, коли ми з вами увірували, коли ми прийшли до Бога, скільки тривав наш земний шлях, але по закінченню, коли Він скаже, ти мене не підвів. Слава Богові. От ви знаєте, просто надихаючись або ж захоплюючись цим, хочеться догодити Богові, хочеться пройти ту дорогу, до якої нас Господь кличе і до якої нас усіх веде. Але скажіть, будь ласка, мені здається, що навіть тоді, коли Господь нас покликав, навіть тоді, коли ми прийшли до Нього, коли ми відгукнулися на Його заклик, і коли ми пообіцяли Богові, що ми будемо йти твердо і впевнено за Ним, і ми ніколи не порушимо свого слова, і ми завжди будемо вірні, але буває, що ми десь трошечки помиляємося. І ну що ж робити в таких ситуаціях? Можливо, десь приходить думка, що от є такий брат, така сестра, така людина, яка живе і ну, нема такого. Ну, тобто вона йде впевнено, твердо і ніде не помиляється. А чому я помиляюся?
Ось, і важливо навіть не так, що чи помиляємося, чи ми, звісно, Бог нас готує, Бог, Бог нас, нам дає все необхідне для того, щоб ми йшли твердо, впевнено і не помилялися, не спотикалися, не падали. Але поряд з тим всім, навіть якщо це трапилось в нашому житті, то Господь, Він завжди дає вихід. І місце з Біблії, яке я хотів би зачитати, це буде записано в Псалмах, Псалом сімнадцятий, з двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш. Псалом сімнадцять, двадцять шість, двадцять сім. «Із справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його». Такі місця, знаєте, якщо ти поводишся чесно або ж справедливо, ой, гарне місце. Але як десь злукавиш, то думаєш, страшне, страшне місце. Для чого я зачитую нам усім це місце із Слова Божого? Ви знаєте, що на превеликий жаль, навіть ми з вами помиляємося. Буває. Буває, що ми десь, десь поступилися, десь не так подумали, не так сказали, не так зробили, навіть не так навчили. І таке буває. Але важливий момент, коли ми вміємо визнавати свої помилки. Коли, ви знаєте, коли ми перетинаємо поріг цього, цієї кімнати, цього дому молитви, важливо, щоб я, усвідомлюючи, до кого я приходжу, перед чиє лице я стаю, щоб я не старався грати роль. Я, ну, з дитинства відвідую зібрання е, з недільної школи, напевно, вірніше так сказати. Ось. І, в принципі, ви знаєте, за ті роки, які я пробув в церкві, то я знаю, як правильно поводитися в церкві. Я знаю, що потрібно сказати, що не потрібно казати, як, можливо, потрібно там чи одягнутися, чи куди піти, чи, ну, чи що зробити. Тобто нам це все відомо. Ось. І, в принципі, ми інколи так можемо гарно грати роль. Але ж Господь просто цим віршем застерігає нас, що почекай, почекай, задумайся. Із справедливим справедливо, з чесним чесно, а з лукавим.
Ось що, до чого ми повинні стремитися. Ви знаєте, що приходячи перед Боже лице, я для себе виокремив тезу, яка б, яку б я хотів би нам залишити. Приходь до Бога таким, який є, для того, щоб піти іншим. Бо коли ти приходиш іншим, то йдеш таким, як був. Ще раз. Приходь до Бога таким, як ти є, як я є. Не потрібно вигадувати щось, не потрібно щось грати якусь роль. От, от, от ти такий є. Ну, от ти помилився сьогодні, тут, зараз, вчора, і воно тобі не дає спокою. Прийди таке. Ну, не грай роль, не розказуй йому щось, не, не вигадуй, не виправдовуйся, можливо, не ще щось, не підбирай якихось слів. Ось таким, як є. Просто принеси до ніг Ісус. От такий. Боже, ну такий, ну помилився, не хотів, ну чесно. Але ось такий є. І дивовижна любов Божа полягає в тому, що Він бере отакого недосконалого і просто міняє. І пробувши, здається, декілька хвилин, або декілька годин, або ж невеликий проміжок часу в Домі Божому, і ми йдемо зовсім іншими. Уявіть, і вже, і вже не такими поганими, а вже новим, новим творінням, вже, вже дітьми Божими, досконалими, щасливими, вільними, благословенними. І зворотня модель. Якщо я приходжу і починаю розказувати, я зробив так тільки через те, що, ну, Боже, ти знаєш, там, мій сусід, мій знайомий, або той-то, той-то, вони так роблять. А я ж так не роблю, я ж хороший. І виходить, що замість того, щоб просто зрозуміти дійсно своє положення, я починаю розказувати Богові за когось. Я думаю, то не моя справа. Моя справа – це дійсно от, хто я, яким прийшов я. Це добре, що є церква, це добре, що є служителі, це добре, що ми один одного десь помічаємо, допомагаємо один одному, благословляємо. Але перш за все, Бог нас кличе до свого дому для того, щоб працювати з нами, міняти нас, вести до спасіння нас. І уявіть, ви знаєте, я так само щось собі думав, якби запитати зараз у нас, Пригадайте особливих людей у своєму житті. Можливо, в цих людей були б різні характеристики, можливо, там ми, ми по-різному оцінювали там, через те, що нам комусь колись допомогли, там, чи якісь інші причини, можливо, через те, що вони дуже е, мають гарні якісь там таланти, або ж, можливо, вони е, вплив мають на інші, і от, чи на наше життя мали в свій час, і ми так їх оцінюємо, що це особливі. Але ж таких особливих їх робить, напевно, набір певних якостей, які, які вони проявили просто в певний момент і в певний час. І ви знаєте, що просто для підбадьорення або ж заохочення два місця із Слова Божого ще дочитаю. Це буде перше, перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Ви ж люди вибрані, царські священники, святий народ, який належить Богу, ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви, темряви гріха у прекрасне світло своє. І ще одне місце, це Римлян восьмий розділ, чотирнадцятий шістнадцятий вірші. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. Пам'ятаєте, да, на початку історії про батька? Пам'ятаєте, що він дав ім'я. І ось Писання конкретно наговорить, що ми з вами теж діти Божі, і в Бога є очікування стосовно нас. І хочеться просто благословити нас усіх, щоб ми, от так само, як ми аналізували своє життя і просто згадували, оцінювали і згадували особливих, особливих людей в нашому житті, так само я бажаю нам усім, щоб такими ж особливими людьми були ми комусь. Можливо, ми навіть не зможемо осягнути, де ми проявили ті конкретні вчинки, або ж риси, або ж не знаю, що ще. І щоб, коли хтось, можливо, буде робити аналіз свого життя, або, можливо, хтось подорожній чи будь-де зададуть питання про особливих людей, і на пам'ять приходили помісна церква, конкретно ви, бо ви в потрібний момент підійшли, в потрібний момент сказали такі важливі слова. В потрібний момент, можливо, допомогли, чи то фізично, чи фінансово, чи якось по-іншому.
Бо Бог нас усіх не лише назвав, але й покликав і зобов'язав до певних речей. Тому хай благословить нас Господь. Друзі, просто оцінімо, оцінімо великий поклик в нашому житті. Просто проаналізуймо, до чого ми з вами покликані. До дивовижних речей. Прості люди. Відверто, всі ми прості люди, не, ну, незначні, але вибрані самим Богом. Хай благословить нас усіх Господь, що ми просто взяли для себе цей урок, або ж таке бажання, або, можливо, якусь зупинку зробили і подумали, що, можливо, із сьогоднішнього дня я буду рухатися до того, до чого мене покликав Господь. І незалежно від того, від моїх вчинків, можливо, падінь, ми знаємо, куди нам потрібно йти, і як нам потрібно приходити. І результат буде чудовий. І нас усіх благословить Господь, і Богові це буде приємно, і людям буде це приємно, і церкві це буде гарне свідчення. Хай Господь благословить вас і нас усіх, що ми дійсно так жили, так робили і так думали. Богові слава за все. Амінь.